Мережевий, а особливо співпраця з компанією Coral Club? Ну, перш за все, це якісне здоров'я моє, моїх близьких та рідних, а також, звичайно, дітей. Друге – це вільний час. Я тут сама можу керувати своїм часом, маю можливість бачити, як мої діти зростають, адже я мамочка в декреті. Ну і наступне – це а, дохід, постійно зростаючий чек, тому що дохід залежить безпосередньо і напряму а, від мене. Тут немає жодних обмежень. Ну і наступне, що це компанія, яка дає можливості подорожувати. І мені сьогодні, в тридцять сім років, абсолютно не соромно сказати, що дякуючи можливостям компанії, я, мої близькі та рідні почали подорожувати, почали бачити, бачити цей світ. І я та людина, та мамочка, яка проживає за кордоном, яка виховує дітей і має можливість ось на таке життя. Тому, якщо тобі відгукується, якщо ти хочеш спробувати тебе, себе в роботі онлайн, або тебе цікавить здоров'я, дохід, пиши до мене, розповім всі деталі і розкажу свою історію, як все в мене починалося і що потрібно робити. А ні, підписуйся на мою сторінку, ну і, можливо, щось для себе корисного ти теж візьмеш. Хто зна, можливо, будемо один одному корисними.